Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Сьогодні, 13 листопада, на небі багато протистоянь планет до Урана, і на поверхневому рівні трактовки Уран означає просто якась перешкода, яка заважає нам діяти. Але в цьому відео я хочу звернути увагу бажаючих на те, що за допомогою Урана можна отримати важливу інформацію. Тому що функція цієї планети не просто вреднічать і робити людям якісь проблеми, а функція в тому, щоб підказати людині якусь інформацію. І ця інформація може приходити не в виді слів, а в виді життєвих ситуацій. Тобто, релігійно кажучи, Бог повчає за допомогою цієї енергії Урана, надає людині інформацію. Таким чином, перешкоди, які сьогодні люди зустрічають, вони несуть інформацію. Наприклад, наводжу на своєму прикладі. Я пішов сьогодні вранці за молоком, але ще молочники не приїхали. І по своєму життю я люблю біжати вперед паровоза і поспішати. Іноді це робить проблеми. Наприклад, коли я прогнозую, що там подія відбудеться цього тижня, а вона трошки пізніше наступного тижня. Тобто це мені знак, сигнал Всесвіту, що я можу поспішати. Далі я пішов в магазин, повернувся до молочників і зрозумів, що в мене тільки купюра, вони вже приїхали, і зрозумів, що в мене купюра тільки 500 гривень, а в них завжди нема здачі. Це другий сигнал мені. Тобто протистояння планет одно, а сигналів людині на цій матеріалі може бути дуже багато. І на цьому прикладі от навежу, скільки одна ситуація, скільки вона інформації може людині дати. І що я неуважний. Мені треба було в магазині подумати і обміняти, а я не обміняв і без обміну прийшов. Потім я намагався обміняти цю купюру. В трьох містах мені її не обміняли. Знову ж таки протистояння. Я туди, а воно мені не дає обміняти. Ну, там нема, там нема, там не міняють. Потім в одному місці я обміняв цю купюру, але жінка, коли обмінювала, сказала: окей, ти в мене щось дешеве купи, я тобі обміняю 500. Я щось дешеве купив, і коли вона давала мені гроші, вона казала: ой, ну я так не хочу тобі віддавати їх, я, звісно, оце тобі обмінюю, але я так не хочу їх віддавати. <laughs> Ну, така опозиція. От, потім я прибіжав назад до молочників, але там вже була черга людей, і я сказав: ой, я тут стояв, я обмінював купюру, Знову таки опозиція. От. Потім я пішов, думаю, о, мене там родичі, українці, які в Європу поїхали, просили українських конфет, куплю українських конфет, заодно обміняю гроші і поверну той торговці, яка мені, вона ж не хотіла віддавати свої гроші. Пішов купив конфет, подумав про опозицію, що це ж, ну, взагалі-то через таможню не дуже люблять конфети перевозити. Знову ж таки, ситуація опозиції. І потім я повертаюсь до цієї жінки, кажу, радісний, кажу, от я обміняв гроші, і те, що ви не хотіли мені обмінювати, от я вам повертаю гроші. Вона каже, та мені вже не надо, або мені взагалі не надо. Ну, тобто вона мені просто нерви потріпала, що я їй так больно роблю, а насправді воно їй і не надо. От я кажу, та ні, ну я ради вас шов, давайте вже я вам ну, віддам гроші. Який знак тут для мене, я не знаю. Можливо, я в чомусь непослідовний або, ну, нервую людей. Ну, в общем, іноді оці уранічна інформація, уранічні знаки, вони іноді бувають незрозумілі. Але головна причина того, чому вони бувають незрозумілі, це тому, що ми насправді боїмося або не хочемо отримати відповідь на цю інформацію. Бо якщо ми отримаємо відповіді, то в світлі цієї відповіді ми будемо, ну, виглядати, можливо, не дуже хорошо. В основному ці знаки зодіака, які Телець і Скорпіон, вони в основному пов'язані з фінансами, ну, в яких оця опозиція Урана, стабільністю або ситуацією безпеки-небезпеки, зони комфорту або виходу з зони комфорту. В цих сферах в першу чергу. Напишіть в коментарях, які ви отримали знаки Урана.